Ньюкасл до цього вилучення грав дуже добре і намагався використовувати проблеми Ліверпуля і був кращою командою на полі. Це один момент. І другий момент, за рахунок яких якостей це робив Ньюкасл. Була ж ця статистика, що попри те, що команди грали, то
10 хвилин, з них тільки 40 реального футболу було, да.
так, 40 реально футболу. Це заслуга Ньюкасла. Він збивав темп і піднімав темп в той момент, коли хотів. Ну, загалом Ньюкасл – це дуже темпова команда, дуже швидка, дуже різка. Але вони в той момент, коли потрібно було їм, вони збивали темп, сперечалися з арбітром, там довго використовували ось ці паузи для того, щоб аут викинути навіть. Але потім, коли треба було бігти, коли був ігровий час, Ньюкасл в цей час піднімав темп, і ось цими хвилями він, звичайно, створив проблеми Ліверпуль, який не був готовий. Увесь матч не був готовий до таких дій Ньюкасла. Що все повільно-повільно, ми тут засинаємо, поки Трип'єр йде кутовий виконувати, а потім гра і біжать Гордон, Барнс, там, Джоелінтон, всі несуться.